У четвер, дванадцятого лютого, сумська громада провела в останню земну путь двох героїв, які до останнього подиху залишалися вірними військовій присязі та українському народові – солдатів Антона Поповського та Олександра Бондаренка. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощалися із сорокап'ятирічним Антоном Поповським, який служив на посаді оператора відділення збору та обробки інформації в одному з батальйонів безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України. Військовослужбовець загинув першого лютого поточного року від отриманих травм, несумісних з життям, унаслідок влучання ворожого еф пі ві-дрону в районі населеного пункту Миколаївка Краматорського району Донецької області. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Антона Поповського навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто його знав, любив і поважав.
Сьогодні у нас дуже сумна день, сумний день. Ми сьогодні хоронимо одного з найкращих друзів наших, Антона Поповського. Я його знаю вже понад двадцять років. Ми сім'ю Поповських знаємо гарно. Це дуже патріотична була дитина, вихована. З перших днів повномасштабного нападу Антон рвався на, на фронт і добився свого, попав на фронт, воював на різних напрямках. Це горе для батьків, горе для друзів, горе для країни, що такі діти, такі чоловіки погибають. Кращі з кращих. Хай царствує пухом йому земля. Ми будемо пам'ятати, ми не простимо ворогу за наших дітей. Царство Небесне.
Хороша людина була. Безотказний вообще був чоловік. Ми дуже його любили. Дуже хороша.
Брат, якого я знаю, двоюродний брат, сказати так, знаю його з семи років. Ну, друг, побратим, дуже багато з ним пройшли. Дуже був відважна людина, світла голова, щирий серцем. На жаль, дуже велика втрата. Не тільки для родини, для нас і для всієї України. Слава Україні! Герої не вмирають.
Відспівали захисника України Антона Поповського у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Антона, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Уже по обіді дванадцятого лютого біля Свято-Миколаївського храму рідні, друзі та бойові побратими з квітами та прапорами зустрічали скорботний кортеж із тілом загиблого тридцятивосьмирічного воїна, солдата Олександра Бондаренка, який служив радіотелефоністом стрілецького взводу стрілецької роти однієї з військових частин Збройних сил України. Чоловік загинув ще двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області, але до недавнього часу вважався зниклим безвісти. Загибель героя – це велике горе і непоправна втрата не тільки для родини Бондаренків, а й для всієї нашої громади, України загалом.
На превеликий жаль, сьогодні я проважаю свого учня, випускника вечірньої школи номер два. Дуже гарний був учень, сором'язливий, все намагався більше і більше пізнати шкільні науки, математику, мови, історію. І в мене таке враження, що він планував набагато краще своє життя. І після занять, після уроків до мене часто підходив і казав: Микола Федорович, а давайте проведемо якийсь виховний цікавий захід. Ну, діти завжди любили Новий рік, Різдво, а після цього відбувались дуже серйозні заходи: День перемоги від фашистських загарбників, День Збройних сил України. І він брав активну участь у цьому. Він планував дуже довго пройти, як кажуть, дорогу людського життя. Був оптимістом, бадьорим, дуже поважав колектив вчительський, бо його мама теж вчителька. І, на превеликий жаль, це так сталося, що ми його, свого учня, проважаємо в останню дорогу. Світла пам'ять йому. Я, як філолог, пишу зараз вірші і про Другу світову війну, і про сучасну війну. І ось один із віршів у мене є такий, що він, як кажуть, і присвячується моєму випускнику Саші.
Щедрою, доброю, веселою, порядною. Хай це все. Він родився і жив у Сумах. Мав добру сім'ю, гарні батьки в нього. І він дуже-дуже порядна людина був.
Погиб хлопець. М, За Україну погиб. Нормальний хлопець. Спокійний. В душі Україна.
Та відкрита всегда була, доброзичлива всегда.
М, Прийде на допомогу. Та ну, тільки що з позитивної сторони.
Саша завжди був дуже світлою людиною. Е, Вся його е, таке юність пройшла також на моїх очах, бо я працювала у вечірній школі заступником директора з навчально-виховної роботи. Це, ну, дуже такий оптимістичний, такий веселий. І взагалі його мама працювала в нашій школі. Ми м, всі заходи проводили разом. І він завжди, ви ж знаєте, вчительські діти, вони завжди в школі, вони завжди на очах. І потім життя склалося після закінчення школи, який він вже одружився, сім'ю мав, але ми все одно зустрічалися, спілкувалися, і де б він не зустрів, це стільки радості було в очах. І ви знаєте, навіть важко повірити в те, що його вже немає. Але, мабуть, такі хлопці, як він, це дійсно наші захисники, які зараз борються за наше життя і за життя нашої України. І вічна слава йому і пам'ять світла.
Відспівали народного героя Олександра Бондаренка у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Ще молимося за покой душі спочила раба Божа, воїна України Олександра, і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників і справжніх патріотів України, солдатів Антона Поповського та Олександра Бондаренка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.